Картини Сергія Шишка зайняли відразу дві виставкові зали. У них розмістили тридцять п'ять робіт майстра. На доробки відомого художника прийшли подивитись і прості городяни, і творча еліта. Культурний захід проходить під патронатом Міністерства культури. Черкаси – третій обласний центр, куди привезли твори Сергія Шишка. Експозиція присвячена сторіччю від дня його народження. Про творчість митця говорять так: Шишко співає мелодію мистецтва. Картини художник малював широко та пастозно, не намагаючись прибрати сліди руху пензля.
Він достиг такої майстерності, що одним мазком він робить, да, любу форму. В одному мазку є і блік, і світло, і тінь, полутінь, і рефлекс. Цілий його об'єм.
Сергій Шишко став відомим завдяки своїй живописній серії «Київська сюїта». Над нею він працював сорок років. Це понад сто картин та етюдів. На виставці є кілька робіт з цього циклу. Усі живописні пейзажі та натюрморти виконані в сорокових-вісімдесятих роках минулого століття.
Художники, возможно, есть лучше, но художник и живописец – это, как говорят в Одессе, две большие разницы. Вот. Так вот, Шишко – это живописец, это живописец с большой буквы. Каждый квадратный сантиметр имеет цвет. Вот. Сильнейший цвет. Ну, мне интересны даже такие моменты, что вот я обнаружил, где-то он писал левой рукой, пальцем там смазывал. Вот. Где-то там вплавлял цвет, в цвет там другим способом.
Черкасці сприймають виставку Шишка на ура.
Очень красивые работы. Э, Мы ждали этой выставки, и хотелось бы, чтобы больше людей приходило и смотрело на творчество и обогащалось как-то.
Твори Сергія Шишка Черкаський художній музей експонуватиме близько місяця. Далі картини повезуть до виставкової зали Полтави. Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.